Пунктів незламності у Дніпрі більше. Такі облаштовують і в Дніпровському метрополітені. Перший розташували на станції Привокзальній. Він працюватиме тут цілодобово. Всередині цього пункту незламності сидячих місць всього лише на п'ятнадцять людей. Але якщо буде попит, людей не виганятимуть. Є термопот на двадцять літрів, розеток всього лише одинадцять. Тож якщо буде ажіотаж, прихопіть із собою електричні подовжувачі. З водою проблем не буде, в наявності запаси технічної і питної. Інтернет є, але від провайдера, тому не надто надійний, оскільки невідомо, чи працюватиме приватне обладнання під час повного відключення світла. Відповідно, у цьому пункті немає Старлінка. Теплопостачання централізоване, є і додатковий обігрівач. Є аптечка зі стандартним набором медикаментів. Вбиральні немає. У службовий туалет пускатимуть тільки у випадку тривоги. В іншому разі шукати його доведеться на привокзальній площі. Однак для людей головне – електрика. Віктор – переселенець з Харкова. Як це бути без зв'язку та енергопостачання, добре знає. Тому каже, у разі необхідності обов'язково скористається укриттям.
Мне сюда пешком двадцать минут, но я приду, потому что без телефона просто сейчас жизнь невозможна. И, к сожалению, если не будет света, я с радостью приду. Тем более, что в метро даже можно зайти, воспользоваться как убежищем.
В цілому ж люди, які приходять у пункти незламності, багато від нього не чекають, лише елементарного.
Пришла бы. Пункт незламності, по крайней мере, мобилку и чай нагреть.
Другий пункт незламності на базі метро знаходиться в управлінні метрополітену на Курчатова вісім. Проте працюватиме він тільки у випадку тотального блекауту.
В перспективі в подальшому у нас планується дана робота проводитися і далі, і ми плануємо відкрити такі пункти, де ми зможемо прийняти пасажирів, відвідувачів, гостів на всіх діючих станціях метрополітену.
Тим часом у Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що на розгортання одного такого пункту незламності держава виділяє захмарну суму – мінімум сімнадцять тисяч євро. Чи відповідають наші пункти незламності такому кошторису, покаже час. Тим не менш, для українців головним бажанням, попри все, залишається мир.
Я не знаю, що мені головне. Мені головне, щоб мир був, все. Більше нічого не хочу. Витримаємо все, аби хлопці повернулися.
А ще, окрім укриття від ворожих атак та порятунку від блекауту, у метро є додатковий бонус – це вуличні музиканти, які своїми піснями максимально підіймають незламний дух українців.
І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов.
Марко Ручка, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.